Вітаємо! На зв'язку ситуаційний центр муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради. Ми знову тут, аби розповісти вам про роботу нашої служби. Як то кажуть, якщо ви нас не бачите, це не значить, що нас немає. Це значить, що ми вже пішли перевіряти наступний двір. Тож до вашої уваги черговий випуск новин про патрулювання порушників і, звісно, традиційну рубрику «Остання чарка була зайва». Наші інспектори невтомно патрулюють місто вдень,
Знаходимося по вулиці Ізмаїльській. Як бачимо, нікого із правопорушників немає. Проїзд вільний, патрулюємо місто далі.
вночі,
Площадка на радгоспі. Все тихо, спокійно.
у парках
Знаходимося в сквері Горького. Негативних елементів не виявлено, громадський порядок ніхто не порушує. Патрулюємо далі.
та на ринках.
Базарок на радгоспі 28 червня також без порушень.
Відвідуємо пам'ятні місця, аби не допустити актів вандалізму. Ось, наприклад, Алея Слави вдень чисто і спокійно.
Муніципальна варта знаходиться меморіал слави. Перевіряємо на факт вандалізму. Все добре, без порушень.
Вночі теж порядок.
Сквер воїнської слави. Патрулюємо, перевіряємо на предмет порушень комендантської години та порушників громадського порядку. На даний час все тихо, спокійно.
Ми з'являємось без попереджень і там, де порушники не очікують нас побачити. Тож радимо, перш ніж порушувати, тричі подумати, чи варто воно цього. Відвідуємо і школи, щоб зайві люди не ходили туди, де їх не має бути. Хочемо нагадати, навчальні заклади не місце для підозрілих персонажів, тому муніципали ретельно перевіряють території.
Здійснюємо патрулювання біля садшколи. Все спокійно.
А для тих, хто думає, що в вузьких провулках та малолюдних місцях можна порушувати непомітно, у нас теж є новини. Ми їздимо не лише основними дорогами, а й перевіряємо тихі вулички, щоб містяни почувалися в безпеці будь-де.
Знаходимося занедбана територія, район Тіри. Порушення зафіксовано. Патрулюємо далі.
А тепер до серйозного. Під час патрулювання наші інспектори натрапили на обірвані кабелі.
При патрулюванні по вулиці Ізмаїльській отака ситуація. Висять провода.
Біля цього знаку обірвані
Напроти дитячого садочка.
напроти садочку.
Нагадуємо, темрява не найкращий друг для непомітних перешкод, тож будьте обережні, дивіться під ноги. Вартові вже повідомили відповідні служби, але поки що обходьте небезпечну ділянку. Що ж, вгадайте, яка локація знову потрапила в наш випуск. Знаменита альтанка. Цього разу без пригод, але не зовсім без слідів.
Під час патруля біля будинку 125А нікого немає на вулиці, але ось таке щось. Нікого не видно, нічого не чутно було.
На підлозі явні ознаки свіжої бійки. Що сталося? Загадка, але ми нагадуємо, краще вирішувати конфлікти словами, а не кулаками. На вулиці Героїв України цього разу була лише одна порушниця, яка припаркувала авто не там, де слід. Однак після нашого зауваження вона без питань перепаркувалась.
Добрий ранок. Ви стоїте під забороняючим знаком. Припаркуйте, будь ласка, транспортний засіб.
Приємно, коли люди реагують адекватно. А для всіх, хто ще не знає, на Соборній 52-54 є безкоштовна стоянка, де ваше авто буде в безпеці. Тож не шукайте собі зайвих пригод, краще залишайте машину там. Ну і куди без алкогольних історій. Один чоловік настільки захотів почитати, що буквально влетів в бібліотеку після кількох чарок. Проблема в тому, що читати він уже не міг, натомість почав чіплятися до присутніх. Оперативно доставили до поліції.
Выехали по вызову, это наш Андрюша, везем в полицию.
Ще один герой вечора розмістився біля магазину і активно відлякував покупців своїм виглядом та невиразним бурмотанням. Фото на гарячу лінію, швидкий виїзд інспекторів.
Що з вами? Ви погано себе почуваєте? Що з вами? З вами все добре? А?
Невелика розмова, і чоловік уже йде додому в більш тверезому стані.
Чоловіка трохи привів до тями, і він пішов додому.
Патрулюючи разом із поліцією, ми помітили авто, яке порушувало правила воєнного часу. Водій мав пояснення, але ми нагадаємо, комендантська година існує не просто так. Ще одним порушником виявився дідусь, який щойно повернувся з-за кордону після багатьох років відсутності.
Ми не будемо зараз з вами там спорити. Дайте нам титульну сторінку вашого паспорта, щоб ми його сфотографували, тому що нам треба буде записати ваші дані.
А, пожалуйста, пожалуйста.
Він не знав про реалії сьогодення, тож ми все пояснили. На перший раз лише профілактична бесіда.
Ідіть додому, коротше, і не порушуйте більше комендантську годину.
Да. Я на Карла Маркса, вот я
Я вас зрозумів.
Але нагадаємо, усі порушники фіксуються в реєстрі і повторні випадки вже не обійдуться без відповідальності.
Наступного хлопця можна одночасно і насварити, і привітати.
У мене у племянниці день народження був. Я ось тут живу, Победа 11.
Угу. Затримались трошки.
Чуть-чуть затримався, вот иду домой.
Враховуючи, що молодик спокійно пояснив причину та мав при собі усі документи, отримав лише попередження. Пам'ятайте, що з опівночі до 5 ранку ви можете знаходитись на вулиці лише за наявності відповідних дозволів. Інакше на вас чекає зустріч з нашими вартовими та поліцією. Отже, місто під наглядом, порушники під контролем, муніципали на місці. Дякуємо всім свідомим мешканцям, які допомагають нам тримати порядок. Бережіть себе, паркуйтесь правильно і не намагайтесь читати книжки після 5 чарок. Завжди ваша муніципальна варта.